Друзі, всім привіт! Всім привіт! Я всіх вітаю в новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. В своїх відео ми дуже багато показуємо нашого особистого життя. Сьогодні я хочу показати вам, як ми будемо проводити вечір, перший наш такий вечір в українській спільноті. Як ми сюди потрапили, Жені начальник запропонував приєднатися до святкування, чого я не знаю ще. Я буду разом з вами сьогодні в цьому відео дізнаватися, <laughs> з приводу чого ця вся зустріч відбулася. Я знаю тільки точно, що буде конкурс вертепів, але хто це все організував, ну чи Жені начальник, чи ще хтось брав участь в цьому, я ще поки не знаю, тому в цьому відео ми з вами дізнаємось. На початку хочу розказати взагалі, як ми зайшли. Це місце, це ресторан «Вок». Я зрозуміла, що його орендували для того, щоб зробити цей вечір. Зробили багато столиків, стільців, накрили там по 6 персон, десь, а може і побільше. Ну, покажу вам сьогодні у відео. І на вході є така невеличка ярмарка, де можна купити українські якісь товари, типу шопери з українською символікою, брошки там і таке інше. Вхід коштував 48 євро з дорослої людини і 12 євро з дитини. Ми заплатили 108 євро за нас за трьох, за Алісу 12 євро і за нас з Женєю по 48. По 48. По 48. Частина з цих коштів піде на ЗСУ. Можливо, саме це був найважливіший сенс зібрати українців разом, щоб провести вечір, провести ось цей конкурс вертепів, а також зібрані кошти відправити на ЗСУ. Коли ми заплатили це все, поклали в скарбничку ці гроші, нам видали ось такі номерки. У мене який? 221. Так? <laughs> 221. Потім ми будемо брати участь в розіграші, але що будуть за призи, я не знаю, а розіграш буде. <laughs> Буду вам показувати. Я переживаю тільки за те, що так як це YouTube, і, можливо, на цьому вечорі буде грати музика з авторським правом, я не зможу показати і передати вам цю атмосферу. Що на зараз я помітила? Наскільки приємно українці всі вдяглися в гарні вишиванки, дівчата, жіночки одягнули хустинки такі з українською символікою, з вишивкою. Настільки гарно, а я і моя родина не підготувалась, у нас немає вишиванок. Я хочу собі вишиванку. Це вже питання інше, наступне. У нас є Наталя, наша знайома, яка може зробити вишиванку. Вона робить це, є машина в неї вишивка, вона може це зробити, схеми в неї є. І я все Хотіла до неї піти і показати, взяти в неї інтерв'ю і показати, чим вона займається. І так поки що не сходила. Обов'язково треба зробити, бо мені соромно, що ми зараз прийшли, а в нас немає одягу такого, бо всі, я вам покажу зараз, всі дуже гарні, і чоловіки, і жінки з хустинками, чоловіки також в вишиванках. А ми ні. Отож ганьба нам. Все, всіх запрошую на нове відео. Бажаю всім гарного настрою. Ти знаєш, що ми будемо брати участь у якомусь розіграші потім? Ось чому тобі номерок дали? А де Сані номер? Саня, які будуть тут, який буде розіграш? Що будуть давати?
Не знаю.
Обнімашки.
Дивіться, яка Каріна гарна. А? Підготувалась як. Ну і Аліса. <laughs>
Будуть дуже палкі обійми. Подарунок.
Ага.
Знаходиться маленький ліхтарик. Цей ліхтарик є приготовлений для того, щоб ми могли робити, хто бажає донати. Всі зібрані кошти передаються на цей загін, щоб покрити всі особи, які ми мали, маємо і маємо ще придбати.
Є загін, на який потім будуть передаватися всі донати.
Біля цього вогника є книга відгуків.
А що? Біля ялинки є ліхтарик, в який можна збирати, складати донати, і потім відправлять на якийсь загін цей донат.
Номер 2. А, на лотерею реагуємо. Отже, в цій книзі кожен може підійти і залишити побажання для наших військових. Ця книга буде передана для військових. Як і на столі є прапор український. А можна бути тихо? Народ, будь ласка, народ! Ну ми нормальні чи ні? Ми всередині.
Можна залишити привітання, яке буде все передано по всіх частинах цього загону. Цей загон розпочинався із 20 людей і сьогодні збільшується до 10 тисяч від Гуляйполя до Херсону. Тому вони потребують підтримки і потребують нашої допомоги. Тому не забуваймо про ці речі і робімо ці донати. Також під час фестивалю будуть лоти, виграші, аукціон, цінні призи. Кожний може взяти в цьому участь. А зараз запрошую.
Дивіться, яку красу тут дівчата зробили. Боже, оце зараз дуже-дуже модне. Ось це. І дуже гарне. Це якісь як прикраси на ялинку, наче. Боже, які красиві речі можна зробити з українською символікою. Так, тут футболки є, навіть лінійки, сумки, чашки. Боже, краса просто неймовірно.
Люди Божі, веселу новину породила в Віфлеємі Діва Марія. Христос народився, Ірод засмутився і на Бога, на Ісуса дуже розгнівився. А ми взяли Сина Бога під своє серденько. Радій, радій, Україно, земле наша ненько.
Боже, дивіться, яке гарне небо, яка краса. Це тут аутлет знаходиться, і ми біля нього, тут ресторан Вок. Зараз розповім вам чудну історію. Я вийшла зла, як собака, вийшла прогулятися, щоб не було драки. <laughs> Та ні, насправді б не було бійки, це я таке кажу вже щось. Просто що неприємного сталося, ми прийшли, сіли разом з дітьми. Тут треба було заплатити ж типу за дорослого і за дитину. Тобто діти повинні були сидіти окремо. Але, на жаль, нам ніхто про це не сказав, що дітей треба садити окремо. Є окремий, типу, як окремий куточок, де сидять діти.
Але наче там як сиділи діти, ті, які брали участь в тих колядках. Але так сталося, що ні, насправді треба було там посадити дітей. Було б краще з приводу організації цього свята, цього вечора, щоб коли ми заходимо на вході, коли сплачуємо за вхід, щоб сказали, що треба дітей посадити окремо, а вам знайти місце в залі. Нам цього, звичайно, що не сказали, ми блукали, шукали, де нам сісти, знайшли цей столик, сидимо, слухаємо, як виступають люди, виступають діти, співають колядки. Чи то колядки, чи то що таке? Ну так, коляда, співали вони. Колядки. Один раз підійшли, сказали, а чого діти з претензіями? Це не просто так якесь прохання, що, будь ласка, пересадіть дітей. З претензіями, типу, чого тут діти сидять? Просто сказали, що ми не знали про це. Приходить вже жіночка наступного разу, от зараз, приходить і каже, що з претензією, а чого ви дітей не посадили там? Чого ви тут, ви заплатили, типу, за них як за дітей, а не за дорослих, і посадили їх разом з собою. Чекайте, чого ви з претензіями до нас приходите? Чого ви не сказали на початку, коли ми заходили, що посадіть дітей окремо, і все було б нормально, і не було б цієї путаніці. Всі б сіли по своїх місцях, і все. Ще б краще було зробити, щоб були номерки на столах і записані якісь люди, які сидять за цим столом. Це взагалі було файно, але так не зробилося. Коротше, я на взводі, в мене немає настрою, Аліса кричить, поїхали додому. То такі справи, друзі. Але нічого, шукаємо позитив в усьому.
Пріє нашу землю. Вітаємо. 221. Спеціальна губка.
Дякую! Лінійки. Потім ось такий браслетик і якась губка. Плюс один додатковий рушник мені треба, да? Ось такий рушник. А якась чи спонжик? А, спонжик.
1, 1, 5.
Як так сталося, гля? Я виграла, Каріна виграла.
115.
Вау! Ми тебе вітаємо.
Номер 115.
Перенесли відгук про вчорашнє свято, про вчорашній вечір на сьогодні, щоб не наговорити дурниць, ну це я так <laughs> подумала. Ти також? Зараз ми у сьогоднішньому відео, в продовженні до цього відео будемо вам розповідати, чим закінчився вчорашній вечір, але на початку, блін, це вже середина, на початку цієї розповіді, я хочу показати вам навушники, які нещодавно прийшли мені на рекламу. Це рекламна інтеграція, але ми домовилися з виробником цих навушників, що це буде чесний відгук. Чого? Тому що все, що ми рекламуємо, це Чесно, для чого? Якщо наші матусі подивляться і татусі, наші батьки подивляться це відео і захочуть замовити собі цей товар, цей продукт, ці навушники, щоб це був якісний і гарний товар. Отак. Тому показую вам, як виглядає цей кейс. Одразу скажу, що мені дуже сподобались ці навушники, якість, є баси, голоси звучать чітко, є шумодав. Женя також їх використовував. Скажи, що тебе здивувало.
Дуже, дуже круто. Мені здивувало те, що воно може глушити навколишні шуми, коли ти в них. Тобто ти не чуєш, як їздять машини. Як затички. Тільки так, ну дуже круто.
Біруші, як біруші. Во.
Я в шоці.
Я вийшла на вулицю, думаю, подзвоню Жені, і ми поспілкуємося, які тут мікрофони, бо тут 6 мікрофонів, навіть є штучний інтелект AI, вбудований для чого, щоб можна було транслейтер використовувати, перекладач. Тобто ти говориш, а воно перекладає. Також я можу за допомогою там натискання дотиків, 3 рази я натискаю, але це можна змінити в налаштуваннях. Я натискаю, викликається цей штучний інтелект, і я можу запитати, яка сьогодні погода там і таке інше. Тож я вийшла, подзвонила Жені і кажу, чи гарно мене чути, я була біля дороги. Ну він сказав, що гарно. А з мамою спілкувалася, то вона сказала, що погано мене чути.
Перфекто.
Тобто це ще треба перевіряти. Це поки що перші були враження.
Я.
Ну, не знаю, мама сказала, що погано чути було, можливо, щось з зв'язком було. Не знаю. Поки що ми це ще тестуємо, тож 50 на 50, <laughs> що стосується шумодаву.
Ні. 90 на 10.
Ну, знаєш, що треба зробити? Я думаю, треба взяти iPhone, зняти шматочок відео і під'єднати ці навушники. І як буде записувати? Чи буде чути, як машини їздять, оце все.
Угу.
Що воно буде записувати? Так, напевно, буде краще.
Ну то ж ти дзвонила, ти казала, ти біля дороги. Я зовсім не машин не чув, нічого не чув, тільки тебе. І так чітко, ну, мені дуже сподобалось.
Добре, так, до чого ж я це все розповідаю? Що стосується цього шумодаву. На початку мене здивувало, що коли я <laughs> засунула ці навушники в вуха, була гробова тиша. Взагалі я нічого не чула, мені навіть здалося, для мене це було спочатку мінусом, мені здалося, що я сходжу з розуму, що я взагалі не чую, що відбувається навколо. Тобто їде машина, і я тільки дуже-дуже тихо чую якісь шуми і бачу, як колеса рухаються, але я не чую, як їздять ці машини прям чітко. Я не чую, як швидка допомога проїжджає, пожежна машина, взагалі нічого. Потім я зрозуміла вже, коли прийшла додому, що тут є додаток, можна завантажити додаток до цих навушників, і там є різні режими. І є режим прозорості. Тобто, коли я його вмикаю, я чую, що говорять мені люди, я чую, що відбувається на вулиці. Це прям вау. Що відмітили покупці цих навушників, що дуже важко їх діставати з кейсу, тому що дуже такий, як сказати, магніт сильний, сильний магніт. У мене немає ніяких проблем, коли я дістаю ці навушники. Дуже гарно вони виглядають у вусі.
Багато насадок, да? Є на вухах.
Так, є оці змінні такі резиночки, їх дуже багато, від маленького до великого. Я в наступних відео буду показувати.
А ти можеш ці навушники підключати до камери?
А?
Ці навушники підключати до камери можеш?
Ні, не можу, тому що в камері немає такої функції по Bluetooth підключати. Можна там адаптер якийсь купити, але то буде неякісний звук. Треба тільки DJI. Тож, я додам посилання на цей сайт. В них є як сайт, так і можна замовити на Amazon. І навіть я бачила на AliExpress там дешевше, але, напевно, може бути, що то якісь як підробка. Не знаю, чи там вони нормальні, оригінальні чи ні. Мені дуже сподобалось, що ще їх можна заряджати за допомогою безпровідної зарядки. Бездротової, як?
Так, ну треба ж купити спеціальний адаптер.
<laughs> Так, тобто просто кладеш, ну у нас є там у Аліси iPhone, наприклад, можна його також заряджати. Тобто одну купити таку станцію і навушники заряджати, і Аліси телефон. І в мене також є iPhone, і його можна заряджати. О! Почати нашу розповідь хочу з того, закрити треба вікно. Я сказала, що розповім про те, хто був організатором цього вечора. Це був благодійний фестиваль, який організувала церква. І там була ключова особа, це отець Василій. <laughs> Так?
Отець Василій.
Отець. Ну, отець же ж не скажеш, батько також, ні. <laughs> Як на нього сказати правильно?
Так.
Який організував це все. І там люди були запрошені саме ті, які ходили до церкви, і виступали вони з цими колядками, і був конкурс вертепів саме серед людей, які відвідували цю церкву. До речі, ми там зустріли наших підписників, і, можливо, вам не сподобається те, що ми скажемо про організацію цього вечора. Але ми так не хотіли. Це так вже відбулося, так вже сталося. Я дуже люблю говорити цю <laughs> фразу, ну так сталося реально. До нас підійшов саме цей Василь і сказав, що чого діти сидять разом з вами. Потім підійшла вже жінка з більшими претензіями і почала питати, а чого ви заплатили за них, як за дітей, а вони сидять разом з вами. Тобто вони думали, що два місця дитячих ось цих <laughs> дітей, які разом з нами сиділи, врятують ситуацію, врятують тих 30 людей, які на вулиці стояли і чекали.
Ні, так справа в тому, що коли ми заходили, ми ж купували білети, давали гроші, і нас не предупредили, що діти окремо сидять.
Угу.
І в тому то і проблема. І до нас з такими претензіями, ну нам не сподобалася ця ситуація.
Ну, я це вже розповідала, там є такий фрагмент, так, я сказала про те, що нас не попередили, ми не знали. Тож ми сказали, що ми не знали, чого ви до нас з претензіями одразу. Просто ситуація була, ми сиділи, у нас було два столики поруч. Бабусі там сиділи, Вони сказали, що вони сидять на протязі, і їм дує, і можна ми трішки подвинемо ваш стіл і наш стіл, щоб ми там не сиділи, бо нам вже там холодно, і переживають, щоб їх не продуло. Це було прохання, ми нормально до цього поставилися, це взагалі нормальна ситуація, так, ми передвинули ці столи і все було нормально, а ці почали з претензіями підходити до нас, чого наші діти сидять поруч з нами. Ми не знали, де їх можна розмістити, тому так вже сталося, що вони сиділи разом з нами. Якби вони підійшли нормально, ми б нормально відреагували. Але постраждалі в цій ситуації не тільки ми, а ще приїхали люди з Мадриду і чекали на вулиці, поки для них знайдуть місця, а їх там було 30 чоловік. І те саме вони чули в свою адресу претензії. Я виходжу на вулицю і чую, як чоловік каже, чого ви до нас з претензіями? Це ми приїхали до вас в гості, до вас на свято, на цей вечір, і ви не можете знайти для нас місця. Як так? Ще хочу зауважити, що кафе, ну не кафе, це ресторан був заброньований на 397 осіб. Тобто <laughs> це дуже велика кількість. На початку треба було організувати так, щоб вони мали ці 397 стільців та, ну, і столів, так, ну, менша кількість, але ж треба було це все організувати так.
Столів.
І якщо б були номерки на столах, і якщо був перелік людей, які сидять за цим столом, а також дітей окремо, було б набагато краще. А так сталося, що ці люди приїхали з Мадриду, прочекали 2 години, і чоловік каже, ви до нас з претензіями, а ми стоїмо тут вже 2 години і чекаємо, поки ви нам знайдете місця. І вони думали, що ті 2 місця наших дітей врятують ситуацію. Не врятували.
Так. Я вийшов тоді спитати, що як, і вони розвернулись, послали того
Ну, батюшку, нехай буде так вже.
батюшку. Розвернули і поїхали в готель. Але наш друг ще підходив до батюшки цього, казав, що там люди чекають.
А, так.
<clears throat> А батюшка ходив, прапори маленькі продавав всім людям, що там в тому залі були.
Він мав такі прапори українські, ну такі, які на присосках чіпляти, або просто, у мене також є такі на дзеркалі висять. І наш друг підійшов, каже, давайте зараз розмістимо цих людей, тому що ми бачимо, що є стільці вільні, от зараз в залі, давайте щось зробимо. А він каже, ні, вони вже всі зобідали і вже не буду я нічого робити. І далі стояв, продавав прапорці.
Так.
Отака ситуація сталася. Не хочеться казати погано. Я думаю, що є люди, які по іншу сторону. Це ті, які були задоволені кінцем цього вечора, але є люди, які приїхали.
З Торрев'єхи.
Але є люди...
Приїхали з Кадіса, оці бабушки, що сиділи, вони з Кадіса. Це десь 800 кілометрів від нас. Тобто далеко їхав.
Так, люди приїхали з таких далеких дуже міст і опинились в такій ситуації, що довелося їм чекати 2 години, і врешті-решт не потрапили вони на цей вечір, на цей благодійний фестиваль і поїхали вже відпочивати в інших місцях. Я скажу більше, що ми також були Розчаровані. І краще б ми заплатили ці гроші, пішли нашою родиною, десь посиділи в ресторані. От нам подобається Міту, який то японський чи який ресторан. Посиділи в тому ресторані, а частину грошей, ну, решту, ми б відправили на ЗСУ, а не таким чином. Ось так закінчився наш вечір. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім всього найкращого, міцного здоров'я і до зустрічі у нових відео.
Сиди в машині поки.